В Олександрії вдруге поспіль відбудеться турнір сильних – змагання серед спортсменів-аматорів. Як і минулого року, турнір буде відкритим. Участь у ньому можуть взяти усі бажаючі, незалежно від віку, вагової категорії та місця проживання. Пройде турнір сильних 2016 на спортивному майданчику училища культури, який розташований біля гуртожитку цього навчального закладу.
20 августа этого года в Александрии во второй раз уже пройдет турнир сильных. Точное время будет уточнено, вся информация, новости, анонсы, официальное положение будет освещаться на сайте «Все о спорте в Александрии».
Усі учасники турніру позмагаються у трьох фізичних вправах. Штовхатимуть гирю вагою 24 кг від грудей у положенні стоячи, підтягуватимуться на поперечині та віджиматимуться в упорі лежачи від підлоги. Переможця та призерів визначатимуть за сумою балів в усіх трьох вправах.
Опять-таки, как и в том году, мы делаем акцент на том, чтобы поддержать обычных физкультурников-аматоров, непрофессиональных спортсменов, поэтому и упражнения так подобраны. И, как и в прошлом году, за первые три места материальное поощрение, призовой фонд 3000 гривен.
Переможець турніру отримає грошову винагороду у сумі 1500 гривень. Срібний призер одержить 1000 гривень, а бронзовий – 500 гривень. Також трьох найкращих нагородять дипломами та медалями. Усі спортсмени-аматори змагатимуться в загальній ваговій та віковій категорії. Окрім того, на спортсменів та глядачів чекає розважальна програма.
Сам сценарий непосредственно турнира тот же самый, он как бы уже проверен, апробирован, те же упражнения, те же правила. Единственное, поменяется немного развлекательная программа, предварительно уже дали согласие, ну, не буду все раскрывать, но должно быть интересно. Поэтому помимо спортсменов также приглашаются зрители, которые тоже смогут и попробовать себя в интересных мероприятиях, ну и просто посмотреть, все должно быть весело.
Для участі у турнірі необхідно попередньо зареєструватися. Для реєстрації потрібно надіслати лист на електронну адресу admin@allsport.com.ua і вказати в ньому прізвище, ім'я по батькові, дату народження та контактний телефон учасника.